Лінійка повністю автоматичних біохімічних аналізаторів компанії Sinova налічує різні моделі. Продуктивність становить від 160 до 800 тестів за годину, з модулем електролітів до 1200 тестів за годину. Представляємо біохімічний аналізатор DS-261. Без модуля електролітів максимальна продуктивність становить 260 тестів за годину. Аналізатор дозволяє 50 позицій для зразків і 48 позицій для реагентів для модулів R1 і R2. Система водного охолодження підтримує температуру в тримачі для реагентів на рівні від 2 до 8 градусів Цельсія. Удосконалена система дегазифікації забезпечує стабільні та надійні результати тестувань. Компанія Sinova пропонує широкий асортимент реагентів, калібраторів, контролів, дозаторів та систем очищення води.